Мета симпозіуму – аналіз стану протидії незаконної міграції та торгівлі людьми. Кращі фахівці в галузі права обговорили цю проблему у національному та міжнародному вимірах, а також розробили рекомендації щодо удосконалення законодавства у цій сфері. Варто зазначити, що Україна залишається однією з основних країн походження постраждалих від торгівлі людьми. У дві тисячі п'ятнадцятому році на обліку у Державній міграційній службі перебувало майже двісті сорок сім тисяч осіб.
Що стосується торгівлі людьми, то на сьогоднішній день, за даними Міжнародної організації міграції, щороку понад одну тисячу українців потерпають від міграції, від, від незаконної торгівлі людьми. Зокрема, це трудова експлуатація, сексуальна експлуатація, а також вилучення органів.
У симпозіумі взяли участь делегації з Угорщини, Молдови, Білорусії, Хорватії, Грузії, Польщі, Румунії, спеціалісти моніторингової місії О Б С Є в Україні. До діалогу також запросили представників міграційної, прикордонної, дипломатичної, правоохоронної сфер, громадські організації, які захищають права осіб, потерпілих від торгівлі людьми.
Как правило, это люди, которые отправляются в, эксплуатируются, э, трудовая эксплуатация, сексуальная, и, и последнее новшество – это торговля органами. Но торговля органами – это только три случая по Беларуси были, как правило, трудовая и сексуальная эксплуатация.
За словами гостей з Білорусії, проблеми, які обговорюють на Прикарпатті, глобальні і стосуються усіх без винятку країн Європи.
На откуп украинской законодательной власти вы с этим справитесь. Но мы достигли определенных результатов положительных. И вот этим результатом я бы хотела сегодня поделиться с коллегами. В две тысячи двенадцатом году у нас был принят закон о противодействии торговле людьми. Это очень большой шаг.
Іноземні гості зазначили, у зв'язку із війною в Україні виникла велика проблема внутрішньо переміщених осіб. Вона, звичайно, відрізняється від європейської, але Україна відкрита у цьому питанні, а тому дипломати та науковці готові нам допомагати.
Azt gondoljuk, Magyarországon válik főkonzulátusának a munkatársa. Bízunk benne, hogy Ukrajna el fogja kerülni közvetlenül ezt a problémát, de mindenképpen úgy gondoljuk, hogy hasznos dolog közvetlenül a szakembereknek megbeszélni ezeket a kérdéseket, hogy fel tudjon készülni egy esetleges ilyen jellegű.
Сподіваємося, що Україна не буде мати такої потреби прямо стикатися з проблемою мігрантів. Але в той же час вважаємо, що всі спеціалісти повинні бути підготовленими до вирішення цих питань. І сьогоднішня конференція в цьому є дуже корисною.
Відзначили важливість теми обговорення і представники посольства Хорватії в Україні.
Borders that border guards are connect and they uh, standardized uh, approach of uh, recognizing illegal migration.
За словами Єлени Переч, їхню країну щороку перетинають тисячі економічних мігрантів. Самостійно впоратись із цією проблемою неможливо.
Um, uh, the illegal migration problem uh, is complex.
Дуже ускладнена тема, і тому ми говоримо про багато складників цієї теми, і потрібно мати дуже складний підхід до цього.
We are talking about people who are in certain country without a permit, and from that point of view till smugglers, human trafficking. So it's a complex uh, uh, subject, and it needs to be approached like, like that.
Особливо, що стосується мігрантів в других країнах.
Міжнародний симпозіум «Протидія незаконній міграції та торгівлі людьми» спрямований на створення транскордонної взаємодії між місцевими виконавчими органами, неурядовими та громадськими організаціями. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.